Доброго здоров'я, шановне товариство. Сьогодні з нагоди Дня соціального працівника ми пропонуємо вашій увазі чергову розмову із кращими студентами Сумського державного університету, вірніше студентками спеціальності «Соціальна робота». Сьогодні ми пишемо ефір у непрості для усієї нашої громади часи. Гинуть люди, йдуть постійні обстріли. Ми потерпаємо від агресії ворога. І нібито цей ефір, він буде цікавий соціальним працівникам, волонтерам, проте не тільки їм. От чи помічали ви, ну принаймні у мене так, я бачу, що навіть в під'їзді люди один одного не знають, один з одним не спілкуються. А в цьому під'їзді можуть жити люди літні, можуть жити люди хворі, які прикуті до ліжка. І чому б нам не взяти відповідальність за цих людей, тих, хто поруч з нами, і не бути готовим надати допомогу їм. Я хочу сказати, що в чомусь усі ми наразі соціальні працівники, верніше всі, хто має для цього сили, має для цього певний досвід, а головне відповідальність та відчуття того, що ми є єдиною громадою, єдиним цілим. Ми сьогодні поговоримо про одну технологію, скажімо так, один спосіб роботи з людьми, який ґрунтується на індивідуальному підході. І для того, щоб розкрити повністю цю тему, для того, щоб ви зрозуміли сутність цього способу, яким, до речі, може послуговуватися кожен з нас, ми запросили Діану Денисенко, студентка Сумського державного університету, спеціальність соціальна робота. Доброго дня, пані Діана.
Добрий день.
Отже, так званий Casework, кейс-менеджмент, робота з випадком. Що мається на увазі? Дайте, будь ласка, таке от, пояснення, визначення.
Так, добре. Але хочу почати з того, що ось ви сказали про те, що у наш час люди дійсно постійно стикаються з соціальними проблемами та й взагалі соціальною роботою. Але я вважаю, що так само в наш час люди не до кінця розуміють саме сутність соціальної роботи та для чого вона взагалі потрібна. І дуже багато спеціалістів, які вже давно працюють в цьому, роблять великий акцент на тому, що саме індивідуальний підхід є досить важливим. Тому сьогодні хочу розширити цей, так скажімо, аспект, і щоб люди більше зрозуміли, що саме передбачає соціальна робота і наскільки вона є важливою в наш час так точно.
Кейс-менеджмент – це насамперед робота з випадком. А робота з випадком – це такий підхід, який спрямований на те, щоб задовольнити потреби кожної людини, ну, тільки індивідуально. Тобто у наш час дуже багато є так званих шаблонів, які ґрунтуються на, в принципі, одному й тому самому, і вони спрямовані на всіх людей. Але цього недостатньо, тому що кожна людина має свої потреби, те, що вона хоче, її проблеми, з якими вона зіткнулася, і, звісно, вона хоче отримати у відповідь саме рішення її проблеми, щоб це було індивідуально, а не по якомусь ось так званому шаблону. Робота з випадком включає оцінку потреби, реалізацію, також вивчення ресурсів та можливостей людини, на що вона, ну, здатна. Це також моніторинг і внесення корекції у надання допомоги, якщо ми бачимо, що це не підходить людині. І ось саме Мері Річмонд, вона науково обґрунтувала метод Casework, ну, який так і перекладається робота з випадком.
Ну добре, я просто думаю, що доцільно зробити паузу та пояснити нашим глядачам, що мається на увазі. От під'їзд, я от повернуся до свого прикладу. Звичайний під'їзд, ви бачите літню людину. Ви бачите, що вона потребує допомоги, хоча вона соромиться до вас звернутися. От сутність цього кейс-менеджменту – це, ну, вивчити, який у неї стан, якщо вона обмежена в мобільності, в чому саме, які конкретні потреби в продуктах харчування, можливо, в ліках, можливо, в допомозі по господарству. Якщо хвора, то який характер хвороби? Ресурси мають на увазі, хто їй конкретно допомагає, на кого вона може спиратися. Повірте мені, що у нас, на жаль, є багато людей, яким просто ні до кого зараз звернутися, в силу того, що багато родичів виїхали за кордон. От сутність того, про що говорить Діана, це в тому, щоб, ну, дізнатися інформацію про конкретну людину, про специфіку конкретної людини, ситуації конкретної людини, і тільки в цьому разі ви можете їй надати реальну допомогу. Припустимо, при обстрілі, припустимо, не дай Боже, при ліквідації наслідків нападу, припустимо, в разі загострення хвороби.
Якби я веду до того, що, можливо, вам варто таку допомогу і запропонувати, якщо ви бачите, що ось таке відбувається поруч з вами. Ну, тепер про Мері Річман. Це засновниця цього методу підходу.
Так, саме роботи з випадком, реалізацію. І перший акцент, який вона зробила, це вона говорила про те, що саме індивідуальний підхід є важливою складовою для надання допомоги. І у своїй книзі «Соціальні діагнози», яка була написана у 1917 році, вона сказала таку важливу річ, що немає стандартного рішення для усіх, і що соціальний працівник – це не тільки про допомогу, а й про розуміння. І тут ми розуміємо, що тільки тоді, коли ми зможемо повністю вивчити потреби людини, запитавши у неї, те ж саме зрозумівши її ресурси чи потреби, можливості, про які ми далі поговоримо, і тільки тоді ми зможемо надати їй якісну допомогу. І ось основа кейс-менеджменту – це саме індивідуальність, тому що ми спрямовуємо допомогу саме індивідуально, саме для людини і для тієї ситуації, в якій вона опинилася. І вже дивлячись на це, ми робимо вихід, ми створюємо план, за яким ми слідуємо. І головне, знову ж, це те, що цей план є індивідуальним.
Да. А це ще мається на увазі складання плану от, конкретних дій щодо допомоги цій людині. Я думаю, інформація, яку зараз от ми озвучуємо, вона цікава і громадам. Громадам, які вивчають потреби населення, які проживають на території громад, з метою залучення іноземної допомоги. Так, ми знаємо, що наші іноземні партнери надають нам допомогу. Проте я би звернув увагу от і депутатів територіальних громад Сумської області, та не тільки Сумської області, і голів громад, і керівництва громад про те, що хтось має вивчити ці потреби. Тобто, чи вистачає реально штатних соціальних працівників в громаді для того, щоб вони вивчили потреби всіх? А потреби ж вони в динаміці. От зараз от, днями зазнали страшний удар Сумська громада. От сьогодні вранці стало відомо про удар по Глухівській громаді. І люди, які постраждали, не тільки ті, які постраждали безпосередньо, їх оточення, родичі, потреби змінилися, можливо, якихось потреб не було, припустимо, в психологічній допомозі. Вони виникли. Чи є люди, які ці потреби вивчають в динаміці? Можливо, потрібно залучати, перш за все, молодих людей для вивчення цих потреб і для підготовки документації для надання допомоги від наших іноземних партнерів. Чому цей ефір також от і важливий, і важливий цей метод, про який сьогодні говорить Діана.
Так, ось дуже гарно ви сказали про те, що потреби змінюються, і ми повинні бути до цього готовими, тому що від цього і залежить те, як ми будемо надавати допомогу. Хочеться сказати далі, що не менш важливим є оцінка ресурсів та можливостей людини. Тому що надавати допомогу ми можемо, в принципі, в будь-якій ситуації, але знову ж ми повинні відштовхуватись від того, які є ресурси у цієї людини, яка потребує допомоги, чи спільноти, яка зазнала, як, можливо, в наш час під час війни, під час обстрілів якихось тієї ж самої психологічної допомоги. Ми ж повинні вивчити її ресурси.
Ну, вийти з цієї ситуації, тут просто треба пояснити, ресурси маються на увазі не фінансові ресурси, а ресурси організму.
Да, саме внутрішні.
Ресурси організму, да, у кожного своя специфіка виходу, наприклад, із шоку, виходу ну, от, коли страх впливає на людину, вона може бути просто в паніці, виходу з паніки. Специфіка саме конкретного організму. Це мається на увазі під терміном ресурси людини.
Так, і ось хочу прокоментувати фразу науковця Роберта Гріна, який у своїй праці Case Management in Social Work розвивав таку концепцію «Людина в середовищі». І він говорив про те, що ми маємо враховувати як внутрішні ресурси, так і зовнішні фактори, які сприяли тій чи іншій ситуації. І ось якщо говорити, розкрити більш глобально внутрішні ресурси та зовнішні фактори, то я можу сказати, що внутрішні ресурси – це про потреби людини, це про її стан, це про її емоції, це те, що вона відчуває, те, чого вона хоче. А зовнішні фактори – це ось те, що поруч із нею, це те, що її оточує, і безпосередньо це її середовище. І саме зовнішні фактори завжди є поштовхом до того, які внутрішні ресурси будуть у людини. І якщо знову повернутися до нашої теми про кейс-менеджмент, про роботу з випадком, то це дуже важливо у наданні допомоги, бо без цього ми не зможемо повно надати допомогу, і тільки після того, як ми дослідимо оці ресурси та можливості, які є у людини, ми зможемо повно оцінити ситуацію і вже повно спрямувати допомогу на проблему, яка є.
Добре. Зовнішні ресурси тут треба просто пояснити. Це зовнішні ресурси, це ті можливості, які оточують людину, правильно? Наприклад, родинні зв'язки, правильно? От, наприклад, якісь знання, там, досвід, її знання, досвід, її Фізіологічний стан – це внутрішні ресурси, правильно? А от зовнішні ресурси – це те, що вона має, да, поруч і зовні себе.
Поруч. Те, що її оточує.
Ну що, Діана, я думаю, що ми тему розкрили. Не будемо вже наш ефір обтяжувати науковою термінологією, оскільки я так думаю, що тут треба якби принцип розумної достатності впровадити. Я думаю, сенс кейс-менеджменту ми розкрили, і ми сподіваємося, що ця розмова стане в нагоді не тільки соціальним працівникам і волонтерам, але тим активним людям, які хочуть, мають бажання допомогти, ну, всім нам, всьому українському народу. Наостанок я би хотів сказати те, що от наші іноземні партнери, вони звертають увагу на стійкість та соціальну згуртованість. І навіть у грантових програмах написано, що спрямовується на стійкість, соціальну згуртованість. От кейс-менеджмент, про який сьогодні ми говорили з Діаною, він безпосередньо пов'язаний із проблематикою стійкості, соціальної згуртованості. Якщо ми навчимося допомагати один одному, використовуючи цей індивідуальний підхід, то ми будемо стійкими, соціальними згуртованими, ми витримаємо всі ці випробування, які наразі ми маємо, з якими стикаємося, і ми переможемо нашого ворога. В ефірі Сумського каналу була студентка Сумського державного університету, спеціальна соціальна робота Діана Денисенко. Говорили про кейс-менеджмент. Наша розмова була з нагоди ситуації, яка наразі є в українських громадах, і з нагоди Дня соціального працівника. З огляду на важливе соціальне значення нашого ефіру, просимо його поширити. До побачення.